У цьому районі російські військові обстріляли декілька будинків. Наталя говорить, сталося це вчора о 20-й годині. Вони з чоловіком вечеряли вдома. Подружжя почало гасити пожежу, яка виникла через перебитий газопровід, розповідає жінка.
Можете зайти і в будинок. Тут трошки вже підметено, ну це все було в стеклі, бо ж бачите, цих стекол нема. Ось ми сиділи, вечеряли. От тут. Я тут, <laughs> чоловік тут. І воно ніяк не відреагували. Такого у мене ще Бог милував, хоч я теж прослужила, багато чого побачила. Ну такого мені Бог милував.
Один із сусідів загинув.
Ну, йому зразу в голову. А там он видно, ворота побиті. І, ну, то, що його ударив, то той пішов через верх. Ви ж розумієте? І он кришу, і цим кришу. Це, дивіться, їхнє железо, була шиферна криша, і було під низом цинковим железом. То це воно так летіло, що одна часть тут железа, а друга, от у мене, оце у мене один домик, і там ми ще з врем'янки другу перестроїли, то воно через верх.
Все розбито. Це ж сам робив усе своїми руками.
На момент обстрілу Андрій та його батько перебували в своєму будинку. Електроенергії на той час не було. Російські снаряди перебили її вдень, розповідає чоловік.
Тут було полум'я з труби таке велике, і воно било у фронтон. Я у трусах тільки помив посуд. І воно ж темно ще ж у хаті, ну не світла, нічого. Там бачу полум'я. Щось там питався шланг тягнути, а воду, а напору. Коротше, нічого не вийшло. Тоді почав там якісь речі, щоб не горіло там. Ну, такі речі, що займаються, і почав виносити. Я їх забув, де телефон, ну такий стан, що я не міг позвонити.
Через Андрія
Люди дзвонили.
у лавках іти.
Стара частина будинку згоріла повністю.
Він зараз віднесе тобі.
Ну, криші немає.
Армія РФ обстріляла цей район двічі за минулу добу. Вперше о 16:30. Внаслідок влучання по двоповерхівці поранена жінка, розказав керівник пресофісу ОВА Олександр Толоконніков.
Потім вже росіяни близько 20-ї вечора обстріляли цей же квадрат, але вже інші будинки, домоволодіння, одноповерхові будинки приватні були обстріляні. Внаслідок цього загинув один чоловік 75 років. Його жінка отримала мінно-вибухову травму, контузію та Гостру реакцію на стрес. Також подібну реакцію отримав їх сусід в сусідньому будинку. Подібні поранення 93-річний чоловік. Всім надана була допомога амбулаторна на місці, від госпіталізації відмовились.
Оксана Хлібус, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.